Говорити так. Якби я міг змінити історію, е, я б насправді нічого не міняв. Головне, щоб люди знали цю історію, знали великих людей, з яких насправді треба брати приклад. І е, брали з них приклад, гордилися тим, що мають, а не почувалися якимись набагато духовно нижчими, ніж вони насправді є.
Е, Якби я міг змінити історію, найперше, що я б змінив, це е, повернувся в часі до е, створення, до життя Адама і Єви, і я б поговорив з Адамом е, такою чоловічою розмовою і пояснив би йому, що е, друже Адам, е, не слухай Єви, тобі не потрібно е, піддаватися е, цій жіночій владі, тому що е, Адама змій не переконував. Е, Адама переконала жінка. І ось цей сам вибір між Богом і жінкою, е, я б поговорив з Адамом і надіюся, Адам е, зробив би інший вибір, і е, тим самим він міг би якось вплинути на Єву, і зараз ми б всі жили в раю.
Якби я хотів змінити історію, я особисто намалював би квадрат Малевича і став би дуже популярним хлопцем в той час.
Давай. Дивись, от серйозно, мені здається, що ну, там, часто задаю собі таке питання, що б я змінив, якщо б міг щось змінити. Але по суті, і в історії я сильно не розбираюсь. Ну і взагалі так стараюся триматися таких приземлен...
В житті дупля не даю.
приземлистих речей. Ну, коротше, не напрягатися. Так що в історії я б не міняв нічого, вона і так добра. Там багато добрих, багато поганих всяких штук ставалося. От і все, коротше.
Я тут зараз намагаюся сказати щось щодо історії, що б я міг зробити, але також думаю над тим, що чи варто взагалі міняти історію. Історія на то є, щоб вона залишалася історією. І багато речей в моєму житті, і, зокрема, в нашому житті, йде з того, що ми беремо приклад з історії і стараємося так не повторювати. І, ну, і ми самі, фактично, можна сказати, є плодом тої історії, яка відбулася.